Вітаю на Xbox українською. Якщо ви хочете стати найманцем або частиною якудзи, зібрати свою футбольну команду чи, можливо, вполювати величезного монстра, то у мене для вас якраз є список ігор, які варто пограти за допомогою релізів Game Pass першої половини листопада. Поїхали! Wartales – Хмара, консоль та П К. Вчора відбувся реліз. Це рольова гра у відкритому світі, в якій ви очолюєте групу найманців у пошуках багатства у величезному середньовічному світі. Досліджуйте світ, вербуйте компаньйонів, збирайте нагороди та розгадуйте таємниці гробниць древніх. І не забувайте, що найманців завжди переслідує небезпека та обман. Thirsty Suitors – Хмара, консоль та П К. другого листопада. Доступна з першого дня за допомогою Game Pass. Це стильна рольова гра, що розповідає історію Джали, яка повертається до свого міста Тімбер Хіллз, щоб визнати свої помилки, помиритися з колишніми, примиритися з культурними відмінностями та стати тією людиною, якою їй судилося стати за допомогою активних покрокових боїв, катання на ковзанах та куховарства. Football Manager двадцять чотири, шосте листопада, П К. Доступна з першого дня за допомогою П К Game Pass. Напишіть власну футбольну історію, керуйте найкращими командами світу, створіть команду світового класу та перемагайте суперників у найпрестижніших футбольних змаганнях. Прогрес ніколи не зупиняється в погоні за футбольною величчю. І як окремий реліз, команда Xbox вирішила виділити Football Manager двадцять чотири консоль, Хмара та консоль і також шостого листопада. Як неочікувано, доступна також з першого дня за допомогою Game Pass. Станьте справжнім футбольним менеджером у цьому сезоні. Виберіть ідеальний для вас клуб з понад п'ятдесяти п'яти країн, а потім сформуйте команду світового класу, яка принесе вам перемогу над суперниками у престижніших футбольних змаганнях. Dungeons чотири. Хмарна версія, консоль і П К. дев'яте листопада. Доступна з першого дня за допомогою Game Pass. Побудуйте затишне та комфортне підземелля, щоб задовольнити потреби ваших створінь, і керуйте ними, а потім відправте їх у потойбічний світ, щоб люб'язно нагадати добрим людям, які там живуть, що на їхніх землях панує абсолютне зло.
Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name. Хмарна версія, консолі та П К. Також дев'яте листопада. Доступна з першого дня за допомогою Game Pass. Багато релізів з першого дня. Зітріть своє минуле, щоб захистити майбутнє. Колись легендарний якудза Кадзума Кір'ю інсценував власну смерть і відмовився від свого імені заради захисту родини. Тепер він втягнутий у конфлікт з таємничою фігурою, яка намагається вивести його з тіні. Wild Hearts. Хмара, консолі та П К. E A Play, дев'яте листопада. Ви готові приборкати світ, що здичавів? Власники П К Game Pass та Ultimate зможуть опанувати стародавні технології, щоб вполювати на гігантських звірів. Полюйте на цих створінь самостійно або разом із друзями в локальному або онлайн кооперативі. Spirittea. Хмара, консолі та П К. тринадцяте листопада. Також доступна з першого дня за допомогою Game Pass. Це милий, затишний симулятор життя, натхнений Stardew Valley та Spirited Away. Люди перестали поклонятися духам, і тепер їм загрожує небезпека загубитися. Збудуйте власну лазню, знайомтесь з жителями міста, беріть участь в різних активностях, таких як ловля жуків і караоке, і знайдіть усіх духів. Coral Island, Хмара та Xbox Series, чотирнадцяте листопада. Гра вже доступна на П К і незабаром з'явиться на Xbox Series. Coral Island запрошує гравців бути тими, ким вони хочуть, і жити на чарівному острові у власному темпі, жити на суші, доглядати за тваринами, будувати стосунки з різноманітними мешканцями міста та робити світ навколо себе більш життєздатним і гармонійним місцем. D L C та оновлення для ігор. Age of Empires два остаточне видання The Mountain Royals вже доступне. Власники Game Pass заощаджують десять відсотків при придбанні. Відкрити для себе багату історію та нерозказані історії вірмен і грузинів у трьох нових кампаніях. E A Sports W R C E A Play у режимі раннього доступу. Власники П К Game Pass та Ultimate вже можуть сісти за кермо на п'ять годин, починаючи з першого листопада, завдяки E A Play. Створіть автомобіль своєї мрії. Ну і авжеж заощадьте десять відсотків на покупку цифрового видання гри, якщо вона вам сподобається, звичайно.
Перки Xbox Game Pass Ultimate. Fallout сімдесят шість. Набір до п'ятого дня народження. Доступний вже зараз. Запаліть феєрверки та святкуйте п'ятиріччя Fallout сімдесят шість разом з Vault Boy. До святкового набору до п'ятого дня народження входять предмети кемп, нова рамка для фоторежиму та броня, яку можна змайструвати. А наступні ігри незабаром покинуть бібліотеку Game Pass п'ятнадцятого листопада. Тож не забудьте повернутися і завершити гру з того місця, на якому ви зупинилися. Також не забудьте скористатися знижкою, щоб заощадити до двадцяти відсотків при придбанні гри, якщо хочете пройти або перепройти її у майбутньому. Симулятор бесіди за чашкою кави Coffee Talk. Симулятор хакера Exapunks. Цікавий та унікальний платформер Goson. Аніме про відстрілювання всіх і всього Gungrave Gore. Football Manager двадцять три і Football Manager двадцять три консоль. Ну, тут зрозуміло. Бувай стара частина і привіт нова. Платформер за казкового зайчика Lapin та симулятор будування міста на воді Townscaper. Гадаю, як і завжди, все, що залишається сказати, це мерщій проходити ігри, поки вони не залишили підписку. Ну, і авжеж чекати на нові релізи. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео. До скорої зустрічі у новому відео та на каналі Xbox українською.